Мавка. Реальна історія в українській міфології. Привіт, друзі! На каналі «Стежка Тіней» ви слухаєте загадкові голоси українського фольклору. Сьогодні ми дізнаємося правду про одну з найзагадковіших постатей нашої міфології – про мавку. Не просто про казку, а про те, що їх творило, про давні вірування наших предків, у які вони справді вірили. Запалюйте свічки, заглиблюйтеся в темряву разом із нами. Це історія про кохання, трагедію та магію природи. Почнімо з простого питання – хто вона? У народній уяві мавка – це лісова дівчина неземної краси. Уявіть собі, молода, граціозна жінка з довгим розпущеним чорним волоссям, вдягнена в білу сорочку або легкий зелений одяг, що переливається, як листя під сонцем. Але є одна жахлива деталь – в неї немає спини. Ці порожнечі там, де повинні були б бути ребра, невидимий, непоправний дефект, який робить її істотою не зовсім людською. Мавка – не просто видіння, вона дух природи, господиня лісу, річки, болота. На відміну від інших лісних істот, вона має душу, розум, почуття. У неї є воля, а найголовніше, вона має здатність кохати. Синоніми й варіанти назв. Залежно від регіону, мавку звали по-різному. Нявка, навка – більш архаїчна назва. Лісова русалка – через зв'язок з водою та природою. Майка, нейка – регіональні варіанти. Лоскотуха – через спроби лоскотати людей. Всі ці імена – це грані одного образу, одного типу істот, які населяли світ наших предків. А тепер найтрагічніше питання – як вона з'являється? Згідно з давніми українськими та слов'янськими віруваннями, мавками стають душі утоплениць, дівчат, які загинули у воді або знайшли смерть у річках і озерах. Але це не все. Ще давніші вірування говорять про те, що мавками стають духи нехрещених дітей, малюків, які народилися без святої води, без благодаті церкви. В язичницькі часи часто народжувалися діти поза шлюбом, діти, яких батьки не хрестили через сором або бідність.
А от іще одна повір'я. Кажуть, що мавками можуть стати дівчата, прокляті власними батьками. Те, що прокляття матері чи батька може перетворити дитину на лісовий дух, промовляє про те, як наші предки розуміли силу батьківського слова, силу любові і ненависті. Історичний контекст. У часи, коли християнство змагалося з язичництвом в Україні, ця легенда стала більш трагічною. Церква говорила: нехрещена дитина – це дитина без спасіння. Отже, така душа автоматично потрапляла в сферу демонічних істот. Однак український фольклор залишив у мавці елемент людськості, елемент скорботи і краси. Щоб розуміти мавку по-справжньому, треба заглянути в корені слов'янської мови. Слово «мавка» і «навка» походять від давньослов'янського слова «навь», що означало умерлого, покійника. Але крім прямого значення, це слово означало й злі духи, істот, що перебувають на межі між живими і світом мертвих. Це важливо розуміти. Мавка не просто казковий образ, вона існує в межах, між життям і смертю, між диким лісом і людськими поселеннями, між красою і страхом. Пов'язані істоти. У слов'янських віруваннях існували й інші істоти подібного типу – наві, навії, лісниці. Всі вони – це частини великого пантеону істот, які охороняють природу. Але мавка в українців мала найбільше людське обличчя, найбільше схоже на нас. Мавка не просто гарна дівчина, вона втілення магічної сили природи. Її здібності – володіння природою, мавка керує деревами, травами, водою, чарування через музику і пісню, її голос має чарівну силу, невидимість і зміна облику, вона може зникнути в туманах, довголіття. Кажуть, що мавка фактично безсмертна, поки існує її ліс. Характер. Добра чи зла? Це цікаве питання. Мавка – це істота, що стоїть поза розмежуванням на добро і зло. Вона може бути доброю, допомагає селянам у посушливі часи, охороняє природу від пошкодження, може дарувати удачу і здоров'я тим, хто її поважає. Вона може кохати людину глибоким, чистим коханням. Але вона також може бути небезпечною, може відвести юнака від дому, заманити його в ліс, може покарати того, хто образить її ліс. Іноді демонструє мстивість жінки, яку покинули. Так що мавка – це скоріше аморальна істота, істота природи. Вона керується не нашими законами моралі, а законами природи, циклами, красою, життям і смертю.
Перейдімо до конкретних історій. Ось що розповідали наші предки. Легенда про Лукаша і Мавку. В давні часи жив молодий хлопець на ім'я Лукаш. Він був музикантом, жив душею музики, не турбувався про господарство. Одного разу він пішов в ліс і зробив з очерету сопілку. Коли він почав грати, він почув голос, прекрасний голос дівчини. З-за березінки вийшла вона – Мавка. Розпущене волосся, зелена сорочка, очі, що сяють, немов би місячне світло в озері. Вони закохалися при першій зустрічі, але село не могло прийняти таку істоту. Мати Лукаша була жорстокою жінкою, звиклою до праці, до повсякденності. Мавка намагалася адаптуватись, намагалася розуміти закони людських стосунків, але вона не змогла. Вона була дитям лісу, вона не могла жити в світі, де любов повинна була конкурувати з господарством. Врешті Лукаш, піддавшись впливу матері, одружився з іншою дівчиною. Мавка, розбита скорботою, відчаєм, повернулася в ліс. Але її кохання не загинуло. Кажуть, що вона шепотіла до Лукаша сопілкою в ночах, спонукаючи його грати і пам'ятати про вірність почуттям. Мавка вийшла далеко за рамки простих народних легенд. Вона натхнула двох найбільших геніїв української літератури. Іван Франко «Мавка», 1878. Визначний письменник Іван Франко написав оповідання «Мавка» 1878. У ньому він гуманізував образ. Мавка в його творі – це не страшна істота, а трагічна істота, що потребує розуміння. Франко показав, як образ мавки може служити вікном в підсвідомість, у той пласт людської свідомості, де живуть архетипні образи краси і природи. Леся Українка «Лісова пісня», 1911. Але найвищим втіленням образу мавки стала драма «Феєрія» Лесі Українки, написана в 1911-му. Ця п'єса – це справжній шедевр. Їй вдалося те, що не вдалося нікому раніше. Вона створила мавку як повноцінного персонажа з душею, з філософською глибиною, з реальною трагічною долею. У лісовій пісні мавка прокидається від зимового сну, розбуджена грою Лукаша на сопілці. Вона закохується, але розуміє, що людський світ їй закритий. Вона стикається з дилемою – дотримуватися волі природи чи підкоритися любові. У кінці вона постає як душа природи, яка продовжує жити, трансформована від матеріального в духовне. Вплив на культуру. Ці твори показали, що українська міфологія – це не просто архаїчні залишки, але жива, актуальна, глибока основа для мистецької творчості. Вони натхнали балети, опери, фільми, музику.
Мавка була не просто образом літератури, вона жила в повсякденних звичаях і обрядах українців. День Івана Купала. У традиційному календарі українців одне з найважливіших святкувань – День Івана Купала, 23 червня. Цього дня, коли межа між світом живих і світом істот була найтоншою, молодь гуляла по лісах, водила хороводи біля річок, співали пісні. За легендою, саме в цей час мавки виходили з лісів і танцювали вільно, люди залишали для них дари, квіти, хліб, молоко. Сезонні вірування. Коли земля вкривалася зеленню весною, мавки прокидалися. Коли осінь заспокоювала природу, вони поверталися в сонний стан. Це була частина циклічного світогляду наших предків, де кожне явище природи мало його духовне розуміння. Мавка не пішла в минувшину, вона жива в сучасній культурі. Мавка як символ. У наш час мавка стала символом захисту природи. В умовах екологічних криз образ мавки як охорониці лісу набув нового значення. Жіночого архетипу, як образ незалежної вільної жінки, яка не підпадає під суспільні конвенції. України самої по собі, мавка як символ українського духу. Мавка – це більше, ніж просто персонаж фольклору. Це ключ до розуміння світогляду наших предків, їхнього стосунку з природою, їхнього розуміння меж між життям і смертю.
Вона втілює кілька вічних істин. Любов не завжди піддається логіці. Почуття мавки до Лукаша перевищувало можливості практичного світу. Природа має свій закон, вона не підпадає під наші норми й стандарти. Трагедія часто глибша, ніж щастя. В стражданні мавки криється глибока істина про людський стан. Пам'ять не гине. У казках, піснях, лісових шелестах мавка продовжує жити. Друзі, якщо ви коли-небудь гуляєте лісом у спокої місячної ночі і чуєте чарівний голос серед дерев, це не просто вітер або птиці. Це можуть бути голоси наших предків, це може бути сама мавка, яка дякує вам за те, що ви не забули про неї. Підписуйтесь на канал «Стежка тіней», щоб дізнаватися більше містичних легенд, архаїчних історій, таємниць українського фольклору. Кожне відео – це прогулянка в глибину нашої культури. Дякуємо, що пішли з нами в цю мандрівку. Хай мавка охороняє вас.